Доброго-доброго дня! Вітаю вас на каналі Таро Україна, вітаю вас на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Запоріжжя область, що чекає, що буде. Давайте. Тому що ворог дуже активний. Мої хороші, прикріплю в посиланні на ваших волонтерів. Збираю для розвідки на ваш напрямок. Дуже дівчата просять, я їх вже кріпила. Це ваші Толока Запоріжжя. Я вас прошу долучитись, бо там смішна дуже досить сума. І якщо у вас нема можливості фінансово долучитись, перейдіть на Інстаграм, поділіться, можливо, хтось з ваших друзів, знайомих підтримає вашу розвідку з вашого напрямку. Я думаю, це дуже важлива робота. І там волонтери кажуть, і не одні вони, що зараз дуже важко закривати будь-які збори, бо всі вже налаштовані на перемир'я, але ви ж розумієте, якщо хлопцям нема буде чим працювати, що далі? Вони також можуть, що їм розвернутися додому піти? І що далі буде? Тому, будь ласка, підтримайте. Запоріжжя найближчі дні. Угу. Ракети йдуть. Важке йде. У нього такий період. Передишка трошки від важкого. І зараз загострення. Передмістя поприлітає. Ближче до області. Показує, от дивіться, давайте дослівно, а ви потім подивитесь, як програється. Показує, що ми бачимо, як іде ракета. Можливо, вона йде на транзит, але ви бачите, як щось пролітає. Через півміста може пролетіти. Запоріжжя найближчі дні. Заручники ситуації. Я не знаю, він обіцяв по енергоресурсах не бити, але буде все одно повторення того, що може щось відключитись. Підстанція може постраждати. Плюс момент такий, соціальна інфраструктура, школа, садочок. От як бачимо, ну, вікна можуть повилітати. Бачимо з вікна, що там все розвалено.
Повторення старого сценарію. Дивіться, душі він загублені рахувати не буде. Зараз не той час, щоб вважати, ну, знаєте, був такий момент, у нас в Харкові був такий момент, коли ми думали, ну він же б'є там по заводах, там, ну ми знали, куди він б'є. І ми вважали, що ну це ж не мій будинок, мені не прилетить. А зараз такий час, коли тут не прогнозовано, в нього нема точних, чітких цілей. Є квадрат, і він буде туди вибивати. Запоріжжя найближчі дні. Ну, кажу, що з ресурсами може бути. Буде підштурмовувати область, але в нього так не вийде. Незадоволені містяни тим, що, я так розумію, руйнування там або компенсація. Ну, допомоги мало людям. Мало допомоги людям, містянам. Копають під когось у вас при владі, копають свої ж. Ну, подивитесь, то вже я знаю, що вам це не цікаво, але дивіться, будуть цікаві події. Один під одного риють, скаржаться один на одного. Йде атака. Дивіться, тут ракета може бути. Знову мобілізація. Знову посилення йде. От різко якось. Хочемо втекти від відповідальності, хочемо втекти. От дійсно, от не просто так сказала про волонтерів. Таке відчуття, що, знаєте, навіть у людей такий настрій, ми вже не знаємо, за що ми боремось. Ну, це погано. Це погано. Плутати вас будуть, хто правий, хто не правий, хто почав, хто завершив. Ви будете плутатись. Ну, ви зараз не пишіть такі погані коментарі, ви просто подивіться, як буде програватись. Ви можете по своєму оточенню бачити, що підуть якісь дивні розмови. Ні, все буде добре, зайки, не бійтесь, все буде добре. Тут ніхто нікого не захопить, ворог шукає слабкі місця, ворог давить психічно, психологічно. Це, як знаєте, одна з спроб впливу, що, можливо, зараз я так буду сильно бомбити, що в місті організується група, яка скаже, давайте перейдемо на сторону ворога, аби в нас тільки не бомбили. Я вас попереджаю, таке може бути, це прямо видно. Це будуть провокації людей підготовлених, тому будьте готові до цього. Ну, я не бачу, щоб був результат, але я вам просто попереджаю, що таке може бути. Щоб ви не дивувались. Запоріжжя найближчі дні. По дітях.
Ну, середмістя також буде. Дивіться, ближче туди. Нікополь-Марганець, той бік, там також багато вогню, той берег. Середмістя також. Не одну атаку показує. Але таке відчуття, що, ну, от ми в якихось моментах ми безсилі, просто, ну, ми не встигаємо відновлюватись. Ні, поки важко. Поки важко. Квітень треба буде дивитись, подивимось. Так, Василівка, найближчі дні. Цікаво. Ну, він не може 200 разів нас лякати, що вони в наступ підуть там. Вони намагаються штурмувати, але ми тут їм добре по голові дамо. Їм доведеться втікати, кудись відходити, як за воду, ну, на інший бік або в іншу частину, десь їм доведеться зрушити. Там їх ганяють наші. <laughs> Ну, не можу все дослівно сказати, але показує, що наші будуть ворога відганяти. Це нормально. Це супер. Мелітополь найближчі дні. Ми пішли б вперед-вперед, наказу нема. Підтримуйте своїх хлопців, будь ласка, тому що, ну, я розумію, як це демотивує. Що вони там стоять, а тут всі кричать, скоро мир, а вони бачать, що його нема. Вони вогонь, ну тут показує вогонь і вогонь. Мелітополь, прильот по інфраструктурі там, і в них здетонує або склад, ну якесь збіговисько там їх, і техніка. Ну, там щось буде горіти. Цивільним там дуже гучно. Бердянськ найближчі дні, Бердянськ найближчі дні. Опа. Так само прильот. Ні, ми працюємо по ворогу. Хочеш миру? Давай мир. Але ж, ну, я не бачу, щоб ми перестали обстрілювати один одного. Того нема. Ну, дивіться, порт не порт, база відпочинку, якийсь склад точно буде. Ну, це дуже поруч з портом може бути. Ми б'ємо там, де вони скупчуються. Це факт. Не знаю, по Бердянську вогонь показує. Я не бачу тут, щоб тиша була. ЗАЕС найближчі дні.
В Енергодарі якесь свято, ну, дослівно. Ну, якийсь вкид буде по станції, постійні вкиди. Там, до речі, менше може гупати, менше, але там є щось, що зруйноване вже було, ну, десь впало, знаєте. І зараз прилетить ще, вони побіжуть і те все відновлювати, розтаскувати, там якась метушня на території, але я не бачу проблем. Вони там так, вони там підтягували резерви давно. І зараз показує, що може здатися, що вони будуть намагатися йти на інший бік. Ну це просто доля камікадзе. Вони не будуть це робити. Стріляти будуть на інший бік, а робити це не будуть. Вони себе люблять. Оріхівський напрямок. Чому ми дивимося, що є тиша у їх там, де вони захопили територію? Тому що, ну, тоді б логічно було чекати, що й ті ж, може, заспокоються, нас перестануть бити. Але поки вогонь з двох боків іде. Оріхівський напрямок, тут дивна ситуація. Тут дійсно може бути якесь затишшя. Ну, знаєте, як півдня тиші, то вже трошки насторожує. До чогось готуються. Вони можуть, дивіться, тут намагатися відштурмовуватись, щоб відволікати увагу, а зараз Гуляйполе подивимося. Просування будуть намагатися робити і з іншого боку. Тут тихо, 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 вони їздять туди-сюди, ми встигаємо за цей час щось там своє поробити, і далі йдуть важкі прильоти. Б'ють по будинках. Що там в будинках, не знаю, але показує будинки розбиті. Багатоповерхівки. Я розумію, що може їх там і нема, але воно там колись було. Гуляйполе, господи, найближчі дні, вибачте. Копайтесь в обороні, ставайте в оборону. Чекайте, вас підкріплять. Вогонь важкий, десь їм буде зазор, щоб пройти. Ціною життів втримаємо. Вони бігають маленькими групами, щось робиться. Може, навіть не маленькими, бо ще техніку якусь показує. Ну, не так, що їх багато, але з технікою вони кудись там просуватися намагаються. Це через те, що сильно бомблять. У них такі, знаєте, як просвіти. Вікно можливостей відкривається, так називають. Ну, тут важко, тут ціною життів військових їх втримають. Вільнянськ, найближчі дні. Вільнянськ.
Ну, тут карта диявола у вас. Тут, можливо, десь тихо було. Ну так, стабільно. Але зараз щось з ним не те. У вас є якісь корисні копалини в районі, бо він там щось вбачає. Ну, добре, не будемо цьому копатись. Тут про що? ППО працює, прильот по місту, вогонь показує. Як скинуло щось. Так. Передмістя є вогонь. Знову ж таки, я вам скажу, як ворог бачить ціль. Він бачить, як це місце зберігання чогось. По факту, це будова, в яку там поруч вже був прильот, і горить просто так трава навколо. Що він там шукав? Не скажу.